Добрий день, мої любі діти! Я вже за вами дуже-дуже скучила. Я сподіваюся, що дуже скоро ми з вами зустрінемося в нашому ен ве ка. Ну а зараз давайте привітаємо один одного. Помашіть мені зараз, будь ласка, лівою ручкою. Привіт! Ну а тепер правою. Привіт! Ну а тепер посміхніться. Чудово! Ви дуже-дуже гарні, коли посміхаєтесь. Сьогодні ми з вами виконаємо одну цікаву вправу. Для цього нам знадобиться фломастери або кольорові олівці та альбомний аркуш. Приготуйте, будь ласка. Приготували? Тоді починаємо. Сядьте зручно, щоб вам було комфортно. Якщо бажаєте, можете навіть прилягти. Сьогодні ми спробуємо уявляти в голові мультик. Пам'ятаєте, коли ви були в дошкільних групах, ми це з вами робили. Заплющіть очі і уявіть себе в безпечному місці. Ви опинилися в цьому безпечному місці. Вам дуже там комфортно, затишно. Вам там все подобається. Це може бути фантастичне місце, а може бути реальне місце. Ви колись, може, вже там були, і вам там дуже і дуже подобалось. А може, це буде місце, в якому ви хотіли опинитися. Уявіть, що там знаходиться. Може, якісь тварини, або рослини, або птахи, а може, якісь меблі стоять поруч. Уявіть це місце. Побудьте в цьому місці. Там дуже затишно, там дуже гарно, там безпечно, там нічого не відбувається поганого. Ви можете навіть уявити там людей поруч. Ці люди вам дуже симпатичні. Можливо, ви розмовляєте з ними, вони вам щось відповідають, ви в них щось запитуєте. Яке гарне, пригарне місце. Там дуже затишно.
Якщо вам вдалося уявити, можете розплющити очі. Ну а якщо не вдалося, не сумуй, спробуй ще раз. Для тих, хто уявив це місце, беріть аркуш, беріть олівці і спробуйте намалювати це місце. Намалюйте те, що ви побачили в цьому безпечному місці. Коли намалюєте свій малюнок, можете повісити його десь на стіні в своїй кімнаті або поставити на поличку. І коли вам буде тривожно, або ви будете налякані, або ви будете сумувати, ви можете уявити себе в цьому місці. Подумки. Ви можете подивитись на свій малюнок і подумки знову опинитися в цьому місці. Ну а зараз за роботу. Починайте малювати. Якщо захочете, можете прислати мені ваші малюнки. Ну а зараз працюйте. До зустрічі, до побачення!